Ще не встигли водойми вкритись міцним льодом, як на нього вже вийшли рибалки з вудками. А слідом за ними дорослі з дітьми, шукаючи зимових розваг. Та нинішня погода підступна. Через постійні перепади температури крига слабшає, стає крихкою і непередбачуваною. І наслідки можуть бути трагічними. Як повідомила начальниця управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, нещодавно в сусідній громаді стався нещасний випадок.
Продовжуються ризики як і військового стану на території громади, так і ризики е, надзвичайних ситуацій, пов'язаних із природними явищами. Е, Хочу сказати, що у нас в сусідній громаді є летальний випадок рибалок загибелі на льду, е, тому е, відпрацювали три доби і наша рятувальна служба. Е, Приїхали Де Ес Ен Ес, е, водолази професійні, але поки результату немає.
Та, на жаль, небезпеки підстерігають не лише на водоймах. Як повідомила Ольга Олександрівна, трагедія сталася і в Шосткинській громаді. Унаслідок пожежі загинув чоловік.
Маємо чотири е, пожежі на території громади. Е, Сьогодні ночі є летальний випадок. Е, Після пожежі загинув е, чоловік в Ображіївці. Е, Тому всі заходи повинні відпрацьовуватись як службами, чітко, понятно, оперативно, так і мешканцями е, берегти своє здоров'я і життя е, в таких випадках, не нехтуватиме правилами безпеки.
Водночас, як зауважила пані Ткаченко, безпека громади на контролі. Минулого тижня на комісії з питань техногенної та екологічної безпеки обговорили найважливіші питання життєзабезпечення. Зокрема, увагу приділили якості питної води та стану пожежної безпеки. Особливий акцент на села громади, адже там ризики значно вищі, а можливості для оперативного реагування більш обмежені.
Ольга Олександрівна, давайте е, готуйтесь спільно з Т Б Н С і комісію проведемо, і нагадаємо старостам, і подивимося, які правила пожежної безпеки десь порушуються, можливо. Давайте попрацюємо над тим. У нас зараз низька температура продовжується. Зрозуміло, що грубки, пічки всі топляться майже цілий день, і температура може привести до таких складних наслідків, що було в Ображіївці.
Тим часом соціальні служби дбають про найвразливіших. Як повідомила очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко, у старостинських округах збирали інформацію щодо забезпечення паливною деревиною окремих категорій громадян.
З сьогоднішнього дня спеціалісти будуть працювати конкретно із старостами, де чітко пройдуть ще по кожній особі для того, щоб нікого не пропустити.
За планом, фінансова допомога на тверде паливо передбачена для тих, хто найбільше потребує підтримки, а саме особи з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї та люди похилого віку. У свою чергу голова Шосткинської М Т Г Микола Нога наголосив на важливості відповідального підходу до нарахування будь-яких видів допомоги. За його словами, підтримка має надходити саме тим, хто її справді потребує.
Ми, українці, звикли один одному допомагати, один одному вступати, один такий. І таким чином в оці списки попадають люди десь на межі. Так дійсно кожному, хто ж відмовиться від дров, кожному дрова треба, да тим більше, якщо це сума була двадцять одна тисяча гривень. Можете собі уявити двадцять одна тисяча, а пенсія в людини може бути чотири, а може бути і три тисячі. От наскільки серйозна сума. Але якби це було в Штатах або в іншій європейській країні, то ніхто б шероховатостю в ці списки не попав.
Микола Петрович підкреслив, що в інших цивілізованих країнах такі процеси будуються на довірі та чесності, і наше суспільство також має рухатися в цьому напрямку.